Жодної. Тобто я ставлю питання.
Ні, там є пропозиція однієї з комісій про включення.
Є, от вона саме, Сергій Петрович, дуже цікаво написана. Члени постійної комісії з питань децентралізації, регіонального розвитку та комунальної власності вирішили визначитися щодо порушеного питання на пленарному засіданні. Але у висновку цієї комісії не записано, що винести питання на пленарне засідання. Тобто вони розраховували, що в якійсь комісії винесуть, а вони визначаться. Вони не прийняли рішення. Якби ця комісія дала пропозицію вносити, не вносити, а вона дала, що вони не прийняли в себе в комісії і прийняли рішення визначити в сесійному засіданні. Не було єдиного розуміння в комісії. Але так як інші комісії нам рекомендують, тобто я поставлю всі пропозиції, всі варіанти, я просто хочу побачити позицію членів президії. Я ставлю питання про погодження надання фізичній особі підприємцю Гуменюк Альоні Вікторівні спеціального дозволу на користування надрами. Не вносити питання на розгляд обласної сесії. Не вносити. Хто за пропозицію не вносити? Прошу голосувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Посчитаємо. Дякую. Дякую. Проти.
Щоб внести чи як?
Ну, ми ж питання ставимо не вносити. Хто за, то ну, питання стоїть не вносити. Хто проти того, щоб не вносити? Значить, відповідно проти.
Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Так? Ну, значить, я позицію побачив. Хтось хоче щось сказати з цього приводу? Будь ласка, Сергій Петрович. Будь ласка, я от з тих, хто голосували та аргументи, будь ласка, позиції.
30 секунд.
Хто? Сергій Петрович, Михайло Дмитрович. Я не можу. Михайло Дмитрович Бойко.
Я хотів би звернути увагу відносно цього питання, що викликало в нас реакцію на засіданні постійної комісії. І ми мусимо це враховувати також при прийнятті рішення, що саме 5 червня 2014 року Департаментом екології було видано спеціальний дозвіл на спеціальне водокористування. Даний дозвіл на сьогоднішній день є діючим, оскільки виданий на 3 роки. І не можна також ігнорувати даний документ. Мені, в принципі, не підходить відповідь департаменту, якщо це буде посилання на те, що рішенням суду від травня 2014 року департамент зобов'язано видати такий дозвіл. Чомусь департамент не скористався законним правом оскаржити дане рішення, звернутися в апеляційну інстанцію, звернутися в касаційну інстанцію. Тому Ми мусимо враховувати те, що на сьогоднішній день виданий дозвіл на спецводокористування департамент екології є діючим. І враховувати ще необхідно і те, що 2 роки із 14 чи з 13 року з якихось причин невідомих департамент також не звертався про скасування відповідної декларації про прийняття в експлуатацію даної свердловини. Які причини для того? Якщо державницька позиція, значить ви її маєте відстояти від початку до кінця. Чому 2 роки ми чекаємо, пропускаємо строк звернення до суду, потім імітуємо, що ми захищаємо державницьку позицію, і недовольні, що рішення суду відмовляється, залишається без руху позовна заява, знаючи, що ми свідомо пропустили строк. Як бути? Скажіть мені, чому ви видали дозвіл?
Я доповім. Дякую. Дякую за питання. Значить, ну, по-перше, я вам скажу так, що дозвіл був виданий підприємству да? Дозвіл був виданий підприємству Гуменюк Ніні Віталіївні, а не власнику свердловини, яка будувалася, тобто на кого робився проект. Проект робився на Подільську перлину в ті часи. Тобто потім було передання правових прав на майно, передані були одній особі, потім подаровані другій особі. І ця вже людина зверталася нам за дозволом на спецвикористування. І в той законодавство, на якому сьогодні є в нас, ми не вправі були відмовляти. Хоча, да, тоді підприємець довів всю ситуацію надали дозвіл Міністерства з охорони здоров'я, і ми були вимушені за рішенням суду видати дозвіл на спецвикористання. Тобто ми повинні були виконати рішення суду. Це перша ситуація. Значить,
Чому не оскаржували рішення суду?
на протязі 13, 14, 15 років ми оскаржували ситуацію. Значить, єдине, що в чому проблема? Проблема фінансування. Державні органи, ви знаєте, не фінансуються і немає коштів для того, щоб для подання на суд, судового збору. Тобто у нас не було витратних коштів. Тому відтягували ситуацію, максимально рішали питання через прокуратуру Хмельницької області, максимально рішали питання через екологічну інспекцію Хмельницької і Міністерство, структуру Міністерства екології, так само через Міністерство екології. Рішення питання у нас не було, вирішення питання у нас не було. Тому на сьогоднішній день ми
Що, дякую, Сергій Михайлович.